Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 20 травня, а отже традиційно розгляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і поїхали. І так, традиційно почнемо з індексу долара. Ми з вами трішечки вже прогнозували в цю суботу, так, в ту суботу, яка була. І давайте ще раз подивимось, так і повторимо. Тож, на денному таймфреймі, що ми бачимо? Ми прийшли в зону покупок, так, від якої пішли покупки, і зараз чекаємо відпрацювання. На тижневому таймфреймі в нас тут є блок. Тож ми чекаємо зараз відпрацювання лонгового сценарію до ось цієї зони продажів, і звідси будемо шукати продажі, так, на зняття ліквідності нижче. Потім прийдемо до зони покупок нижньої. Давайте перейдемо на денний таймфрейм, ось до ось цієї зони. Звідси також будемо шукати з вами якусь корекцію і продовження шортового руху до нижнього кордону, так, до нижнього кордону консолідації. Поки що такий прогноз, він залишається так ще з суботи. Його так і залишимо. Давайте перейдемо до наступного інструменту. Наступний у нас євро-долар. Так, і по євро-долару ми з вами якраз таки на сьогодні це залишили. Давайте розглянемо, що трапилось. Ми виходили із консолідації. Давайте подивимось спочатку тижневий таймфрейм. Так, на тижні в нас що є? В нас є ось такий суперблочок, так, на тижневий, який підзнімав ліквідність. Як бачите, ось цю ліквідність він підзнімав. Є, ми його виділимо. Давайте ось у нас вже є. Поглинули ми його? Ні. На жаль, повністю ми його не поглинули, як бачите, так, чи трішечки є. Будемо шукати ще зараз якусь корекцію. Давайте його отак виділимо і будемо дивитись, коли ми його поглинемо, якщо захочемо його поглинути. Щодо денного таймфрейму. На денному таймфреймі ми підзняли ліквідність за попередніми хаями. І ось тут в нас вже є інший блочок, як бачите, так само, від якого пішла ціна нижче. І давайте його з вами виділимо. Знайдемо, де в нас тут було ось прямокутник, і будемо шукати до нього корекції. Так, є. Як бачите, ми його поглинули, відбувається зараз корекція, і з цієї зони можемо шукати на продовження лонгового руху, так, вхід. Є. І де ми будемо з вами чекати ціну? Ціну ми з вами будемо чекати на верхньому кордоні консолідації. Тож давайте покажемо, як це все може бути. Є, ось ми вийшли, зараз чекаємо корекцію. Після корекції, де ми ось ці, здається, хаї підзнімемо, так? І звідси будемо шукати вже якусь корекцію на продовження якогось лонгового руху. Є. Тож поки з вами зробимо ось так і перейдемо давайте ще на 4-годинний таймфрейм, так, подивимося, що є на 4-годинному таймфреймі. Тут ми з вами підзнімали також ліквідність, є блочок, і зараз у нас відбувається консолідація. Тож також виділіть ось цю зону покупок.
Давайте я покажу вам блочок, де ми можемо чекати ціну найближчим часом. Так, можливо, ціна відкоригується трішечки нижче, і тоді в нас буде потенціал побільше. Є. Тут з вами зробили прогноз. Давайте подивимося, як це буде виглядати на тижневому таймфреймі. І на тижневому таймфреймі це все виглядає ось так. Так, ми виходимо, так, тестуємо трішечки, можливо, сходимо нижче навіть, так, і після цього продовження лонгового руху. Є. Тут у нас все є, на денному таймфреймі все так само, так, все чітко. Можливо, просто відкоригуємось трішечки нижче, так, до ось цієї зони покупок, до консолідації. Давайте перейдемо до наступного. Наступний у нас британець, так, британський фунт. І подивимось, як закрився тиждень. Так, тиждень закрився лонгово, і зараз продовжується вже лонговий рух. Перейдемо з вами на денний таймфрейм. На денному таймфреймі сформований є блочок, і саме він підзнімав ліквідність за ось цими хаями. Є, тож ми його з вами виділяємо і будемо чекати корекцію до нього. Поки що спрогнозуємо з вами похід до верхнього кордону консолідації, і, скоріш за все, звідси ми підемо відкоригуємось нижче. І якщо захочемо вийти із консолідації, то хотілося б побачити ось такий результат. Так само, як і було до цього, так, вихід із консолідації і продовження лонгового руху на зняття ліквідності за ось цими хаями. Є. Давайте ще поглянемо на 4-годинному таймфреймі, можливо, якісь блочки співпадають. Так, і на 4-годинному таймфреймі є в нас тут такий бичий блок, як бачите, так, до нього ми, скоріш за все, не прийдемо. І є навіть ось тут, так, давайте виділимо ось так цей рівень. Можливо, прийдемо до нього. Хоча це вже не факт. Як бачите, поглинули все, так, і вийшли з консолідації. Скоріш за все, тут на молодшому таймфреймі вже була консолідація, так, є. І так як тут була консолідація, то що ми чекаємо? Ми чекаємо вихід, тест верхнього кордону і продовження якогось лонгового сценарію, або якщо будемо заходити в консолідацію, то є потенціал на продовження шортового руху і закриття ось цих пустот ліквідності, так, які були тут. Ціна трішечки зупиниться так надовше в цій консолідації, але нічого страшного, головне, що нам дають якийсь потенціал. Щодо британського фунту є наступний євро-японська єна. І давайте також тижневого таймфрейму. Бачимо, продовжується лонговий рух на денному таймфреймі. Все виглядає так само. Був у нас блочок, ми його вже відтестували, і зараз продовжується так само лонговий рух. На продовження лонгового руху, так і на проторговку ось цього шпіля, який ми виділяли з вами ще з суботи. Добре. Давайте перейдемо на 4 години, так, і подивимось більш детальніше. Так, тут в нас що було? В нас були попередньо пробитий хай, є, ми його відтестували і продовжили рух. Підзняли ліквідність за ось цими хаями, підзняв ось цей блочок, так само його відтестували і поки продовжується лонговий рух. Тож або ми зупиняємось в цій великій консолідації, так, або йде продовження якогось лонгового руху. Давайте з вами спрогнозуємо тоді, поки. Давайте перейдемо ще на годину, подивимось, можливо, слабкість якусь показує. Ні. Дивіться, на годині в нас так само є консолідація, є ось хаї консолідації, і що ми бачимо? Ми бачимо вихід, тест і продовження лонгового руху. Є. Давайте ще раз денний, 4 години, ну і так само спрогнозуємо з вами. Є ось лонговий рух, так, все відбувалось тестом. І на продовження лонгового руху так само з вами спрогнозуємо. Є. Наступний S&P 500. S&P 500 у нас знаходиться на історичних хаях і продовжує свій лонговий рух. Так, на тижневому таймфреймі, на денному таймфреймі в нас є сформована зона покупок, як бачите, так, від яких пішли покупки і підзняли ми ліквідність за попередніми хаями. Ось тут ми підзняли ліквідність, вийшли з цієї консолідації, майже відтестували, але трішечки не добили пробитий хай. І продовжується, як бачите, продовжується лонговий рух. Здається, тут навіть геп є. Ну, давайте подивимось 4 години. Так, на 4 годинах. Ну, тут все проторговано, здається. Тут у нас просто розрив ліквідності трішечки залишився. Добре, давайте тепер виділяти блок. Так, на денному таймфреймі є ось тут такий у нас блочок і зона покупок. Це він, бачите, такий волатильний, тож просто можемо виділити як велику, велику зону покупок. Можемо чекати ціну сюди, але навряд чи, мені вже здається, якщо вона вийшла, так навряд чи вона сюди прийде. Давайте перейдемо на 4 години, можливо, на 4 годинах щось цікавіше. На 4 годинах не дуже то і вище знаходиться блочок є. Ну і хай в нас з вами показаний. Так, вже є консолідація. Є в нас ось тут низ консолідації, так, і є верх консолідації. Те, що бачимо зараз. Давайте також виділимо. І виділимо, може, якимсь кольором блакитним, може так, давайте щось інше знайдемо. Є. І тут також буде блакитним. Тож, дивимось з вами вихід із консолідації, тест на молодших таймфреймах, так і продовження лонгового руху, або ж якщо зайдемо в консолідацію і захочемо піти нижче на проторгування, для того, щоб проторгувати пустоти ліквідності, які були нижче, то ви знаєте, що дивитись. Так, у нас тоді буде виглядати ось так. Раз, два, туди не йде, повертаємось сюди і продовження шортового руху. Ну, давайте тоді покажемо, коли нас так мало цього всього. Так, і продовження шортового руху є. Ось так. Тест верхнього кордону і продовження шортового руху є. Тож ми, можливо, зупиняємось консолідацію, а можливо, продовжуємо рух. Як бачите, якщо зараз після тесту в нас відбудеться на молодших таймфреймах поглинання, то, скоріш за все, просто від верхнього кордону консолідації продовжиться лонговий рух. Давайте ще раз на денний таймфрейм подивимось. Так, на денному таймфреймі все виглядає лонгово. Тож будьте обережні Будьте обережні з корекціями, так, ті, хто хоче забрати шорт, тому що все-таки виглядає все дуже лонгово, як бачите, такі пробійні рухи йдуть, що за ними навіть не встигнеш. Наступне на сьогодні золото, і золото в нас також знаходиться на історичних хаях. Тижневий таймфрейм, що в нас показує? В нас показує поглинання, проторгували ми цей шпіль, який був, так, підзняли ліквідність. І є, здається, ймовірність того, що ми зупинимось в цій великій консолідації. Так, денний таймфрейм, що ми бачимо? Звідси ціну викупають, але це не факт. На денному таймфреймі є блок, так, від якого і пішов пробійний рух лонговий, і зняли ліквідність за ось цими хаями, виділили його. На 4 годинах давайте подивимось. Так, на 4 годинах, як бачите, співпадають. Також є блочок трішечки нижче. Давайте також його покажемо. Тож, якщо буде продовжуватись лонговий рух, так, звідки ми його будемо чекати? Ну, зараз, можливо, ми й не добили до цих попередньо пробитих хаїв, також їх виділимо, або звідси, або трішечки нижче. Але майте на увазі, якщо ми заходимо в цю консолідацію, так, зараз тестуємо ось цей пробитий хай, так, і звідси показуємо слабкість, то, ймовірніше за все, ми з вами зупиняємось в консолідації. 3, 4, і йдемо по такому сценарію. Тестуємо ось цей блок, і звідси вже будемо йти нижче на зняття ліквідності за ось цими лоями, за цими лоями, так, і зупинимось в цій консолідації. Тож, якщо ми хочемо побачити якийсь корекційний рух, то це буде виглядати так. Але майте на увазі, що поки що йде пробійний рух лонговий, і що нам потрібно побачити? Нам все ж таки потрібно побачити закріплення за цим рівнем, так само його тест і продовження якогось лонгового руху. І для тих, хто хоче забрати лонговий рух, тому що я навіть не знаю, як буде далі. Так, це все торговля інтрадей, потрібно спостерігати в моменті на більш молодших таймфреймах. Наступна у нас нафта на сьогодні. Так, тижневий таймфрейм в нас з суботи показував слабкість лонгового сценарію і що ми з вами прогнозували. Давайте це з вами видалимо. Продовження. Так, ми прогнозували продовження шортового руху і давайте з вами спрогнозуємо іще раз. Ось у нас на тижневому таймфреймі, що був блочок, пробили. Далі що ми хотіли? Ми хотіли побачити його тест або хоча б його там по шпілю, щоб відтестували, і звідси продовження якогось шортового руху на підзняття цієї ліквідності. Так, потім тест і продовження на зняття ліквідності, яка була нижче. Є, на тижневому таймфреймі є. Давайте подивимося, що нам показують на денному таймфреймі. Так, на денному таймфреймі є велика консолідація. І в цій консолідації ми з вами були замкнені так цілий тиждень. То і на 4 годинах так само, ну, мабуть, нам нічого не показують.
Так, на 4 годинах у нас є блочок, від якого, як бачимо, шортовий, лонговий рух, вірніше, не пустили. І зараз відбувається поглинання, тож зараз якраз таки, до речі, можна приймати рішення на вхід на молодших таймфреймах в шорт як мінімум до низу консолідації. Так я то бачу, вже нам показали слабкість і, здається, будемо підзнімати ліквідність. Також зверніть увагу, що в цю консолідацію ми прийшли по шортовому сценарію, тому більш ймовірніше, так, що піде пробійний рух шортовий від верху консолідації нижче на пробиття нижнього кордону. Є, ну, бачите, якраз таки в моменті майже хороший вхід знайшли. Так, і тут відтестували все і підзняли ліквідність дуже добре, так, і продовжуємо так, цю свічку вже майже поглинули. Ну, тут ще є така дуже волатильна вона, але нічого страшного, там на молодших таймфреймах, кажеться, здається, так, є в чому розібратись. Тож, поки виглядає все шортово, так з вами це і покажемо. Ну і перейдемо до криптовалюти, так, біткоін. Що ми з вами по біткоїну прогнозували? Від нижнього кордону, так, продовження лонгового руху. Давайте це з вами видалимо, так, і зробимо по-іншому. Ми з вами також прогнозували на вихід із консолідації, яка була в суботу. Але консолідація протрималась суботу, протрималась неділю, так, і вже тільки зараз ми бачимо знову-таки вихід із цієї консолідації. Давайте перейдемо на 4-годинний таймфрейм. І так, на 4-годинному таймфреймі. Тоді ми з вами прогнозували вихід із консолідації, хотіли побачити тест верхнього кордону, так, і продовження лонгового руху. Але це саме бачимо з вами зараз. Тож давайте просто перетягнемо трішечки сюди, так, тут буде це більш актуальним. Є. Так, ось тепер до ось цих хаїв. Є, і пробійний рух шортовий. Є. Тож тепер бачимо вихід із консолідації. Що хотілося б побачити? Хотілося б побачити тест верхнього кордону, і після тесту, можливо, тут ще з вами також поконсолідуємось трішечки, продовження лонгового руху. Де ми бачимо ціну? Ми бачимо ціну в кінці на верхньому кордоні консолідації. Так, ось тут є ліквідність, також ми її можемо підзняти. Давайте її одразу виділимо, так і позначимо ціль. Ціль по ліквідності є тут на зняття ліквідності, і вже потім в моменті будемо дивитись на вихід із консолідації. Можливо, якщо нам дадуть вихід із цієї великої консолідації, то, скоріш за все, потрібно знову-таки чекати тест верхнього кордону і продовження лонгового руху. Тому що в цю консолідацію ми з вами прийшли по лонговому руху. Так, ми з вами ось від цієї консолідації прийшли в велику консолідацію і як логічно шукати вхід від нижнього кордону на продовження руху, на вихід із консолідації, продовження руху далі. Але це не факт, можливо, нас ще зупинять в цій великій консолідації, продовжимо ще трішечки рух, так, трішечки ще постоїмо. Тож, на цей тиждень, так, на цей тиждень цілі є.
І давайте перейдемо до ефіріуму, так, до альткоїнів, які ще є нижче в нас. Ефіріум знаходиться також в консолідації від нижнього кордону, що ми з вами прогнозували? Прогнозували продовження лонгового руху. Так само це все видалимо і давайте скоригуємо трішечки по-іншому. Так, є тижневий таймфрейм, давайте з нього почнемо. На тижневому таймфреймі в нас відбувається що? Консолідація. Добре. На денному таймфреймі, можливо, щось буде більш ясніше. Так, був у нас блочок, ми його відтестували по хаям, здається, так? Давайте ще перевіримо, подивимось, проведемо ось лінію. Так, і бачимо, що з вами. Бачимо, що тут тест відбувся, так, і продовжився лонговий рух від нижнього кордону консолідації. Давайте також з вами спрогнозуємо. Є, відтестували. Наступна ціль у нас зняття ліквідності і є ось тут материнський блок, якраз таки на верхньому кордоні консолідації. Тож будемо чекати тут. Після цього можемо відкоригуватись нижче, так, вийти із консолідації і будемо шукати пробійний рух лонговий, так, на продовження руху до ось цього блоку. Є, тут будемо шукати з вами корекцію. Тож, поки це все залишиться, нехай так, на найближчий тиждень, мабуть, навіть на два, так, з такими цінами. Ну, якщо не буде якогось пробійного руху, у нас з вами в середу є новини, так, середа, четвер, здається, ми з вами розглядали в суботу, що середа, четвер дуже волатильні будуть, можливо, дадуть більш волатильний пробійний рух і не буде такої корекції, так, не дадуть якийсь нормальний вхід. Наступний атом, так, тижневий таймфрейм, давайте з вами ще раз переглянемо. В нас консолідація, нічого нового не було. Денний таймфрейм, на денному таймфреймі продовження лонгового руху, так, від нижнього кордону консолідації. І де ми бачили ціну, так, тест рівня, так і продовження лонгового руху. Добре, давайте перейдемо з вами ще на 4-годинний таймфрейм і на 4-годинному таймфреймі, що ми бачимо. Давайте спрогнозуємо. І так, був у нас пробійний рух, є, як бачите, був блочок, який підзнімав тут всю ліквідність, ми його відтестували, показали нам слабкість шортового руху, тож зараз ми з вами чекаємо пробійний рух лонговий, тест, так, і продовження лонгового руху є. Тож, поки спрогнозуємо на вихід із цієї консолідації, хотілося побачити якусь реакцію на даний рівень, так, хотілося побачити його тест, і далі вже глобально ми показали продовження лонгового руху. Так, на атомі на 4 годинах є, на денному таймфреймі як це все виглядає, так.
Добре, так само майже і виглядає. Так, просто якась корекція наступною свічкою і продовження лонгового руху є. Перейдемо до наступного. Наступний у нас MATIC. І так, в MATIC був блочок, так, до якого ми відкоригувались, і зараз що показуємо відпрацювання, так, якогось лонгового сценарію на денному таймфреймі. І так само давайте з вами спрогнозуємо. Так, є в нас пробійний рух, корекція, вихід, тест даного рівня. І хотілося б побачити продовження якогось лонгового руху, хоча б на проторговку ось цього шпіля. Давайте зробимо трішечки вище. Є. Прогнозуємо з вами так. Це на денному таймфреймі і на тижневому таймфреймі що нам показують? Нічого. Так, консолідація. Давайте перейдемо ще, можливо, на 4 години. Так, на 4-годинному таймфреймі може буде трішечки ліпше. На 4-годинному таймфреймі є бичий блок заказу, до якого ми зараз прийшли. Як бачите, показуємо слабкість на 4 годинах шортового руху і продовження лонгового руху. Потрібно ще наблюдати за ось цією зоною продажів. Так, можливо, звідси також ціна якось відреагує, але все ж таки глобально я б чекав би ціну вище даного рівня. Є по MATIC XRP. Наступний XRP, і також давайте з більшого таймфрейму, так, з денного покажемо. Консолідація, верхній кордон консолідації. Що хотіли? Хотіли побачити тест кордону, так, верхнього і продовження лонгового руху. Ну, тут майже нічого навіть і не потрібно змінювати. Трішечки зайшли, так, знову за цей рівень, але нічого страшного. Давайте подивимось ще на 4-годинному таймфреймі. І на 4-годинному таймфреймі, як бачите, так, був пробійний рух, відтестували попередні лої, звідси не показали нам слабкість лонгового руху, а навпаки. Ось, і, здається, є шанс зафіксуватись, давайте покажемо ось так, зафіксуватись вище цього рівня, дати тест і продовження лонгового руху вже ось так по цьому глобальному сценарію. Ну, спочатку, як мінімум, оновити ось ці хаї і зняти ліквідність за ось цими хаями. Давайте також проведемо лінію, так, там, де була у нас ліквідність. Ось тут і позначимо її. Так, на зняття цієї ліквідності. Є наступний APTOS. Щодо APTOS, так, 4 години, ну давайте все ж таки з денного таймфрейму хоча б почнемо. Так, на денному таймфрейму ми вийшли із консолідації, і що хотілося б побачити, так само тест і продовження лонгового руху, так, від нижнього кордону консолідації до верхнього. Але, як бачите, так, з'явився в нас материнський блок, є. Також ми його зараз відтестували, і після його тесту, це дуже хороший знак, можемо побачити якесь відпрацювання. Давайте це передвинемо просто трішечки з вами. Є. Отак хотілося б побачити. Так, потім якийсь тест. Тут зняття ліквідності за хаями, тест хаїв хоча б, так, і продовження лонгового руху на зняття вже тут ліквідності. Також в нас тут є материнський блок.
Який дуже волатильний, ну давайте його так само позначимо. І звідси також будемо шукати якийсь шортовий рух, можливо, на тест верхнього кордону великої консолідації. Давайте ще розглянемо цю ситуацію на 4-годинному таймфреймі. І що ми спостерігаємо на 4-годинному таймфреймі? Так, як бачимо, на даний рівень було відпрацювання, так, відтестували, показали слабкість шортового сценарію, і все залишається в нас актуальним. Так? Зняття ліквідності за хаями, потім якийсь тест і продовження лонгового руху. Є. Наступна монетка SUI на тижневому таймфреймі. Так, що нам показують? Нам показують поки корекційний рух, так, ну і здається, також ми зупинились в консолідації. Денний таймфрейм, давайте подивимось. Так, трішечки ми по шортовому сценарію не добили до референсної точки, так, нижче тут так була виділена, трішечки не добили, але нічого страшного. Нам що показали? На денному таймфреймі був такий блочок, так, від якого пішов пробійний рух шортовий. Як бачите, ми його відтестували, і зараз від нижнього кордону, так, в нас стоїть продовження лонгового руху, як мінімум до ось цієї зони продажів. Звідси будемо шукати якусь корекцію, так, і після корекції, давайте також спрогнозуємо, після корекції продовження лонгового руху до верхнього кордону консолідації, скоріш за все, хотілося б, так як ми тут уже також виходили з консолідації, хотілося б побачити так само вихід із консолідації і продовження лонгового руху, тест верхнього кордону, так, і продовження лонгового руху на зняття ліквідності і з гіпотезою на проторговку, давайте покажу зараз, на проторговку пустот ліквідності, які є тут, разом з тестом ось цього ведмежого блоку заказу. Так, є. Тут з вами також спрогнозували продовження руху на SUI і Coin 98. Так, остання монета на сьогодні, тижневий таймфрейм. Що ми тут? Ми тут нічого не відтестували, але майже закрили ось цей шпіль, майже його проторгували на тижневому таймфреймі. Щодо денного таймфрейму, є в нас верхній кордон, так і нижній кордон є. За нижній кордон ми вже виходили. Як бачите, що нам показують? Нам показують, здається, слабкість шортового руху, так? Тут ми трішечки зупинились з вами на денному таймфреймі і нікуди не йдемо. Давайте перейдемо ще на 4 години. Здається, на 4 годинах тут у нас просто якась консолідація. Так, на 4 годинах в нас, що в нас тут є? Був пул ліквідності, ми його підзняли, і поки продовжується лонговий рух. Давайте що з вами будемо прогнозувати на 4 годинах. Продовження лонгового руху. Хотілося побачити вхід за даний рівень, тест даного рівня, можливо, одразу підзнімемо тут ліквідність і продовження якогось шортового руху, ой, лонгового, вибачте, лонгового руху, так, на підзняття ліквідності ось тут. Є в нас тут ліквідність, тож і будемо прогнозувати. Є, можливо, так як ми зараз знаходимося все ж таки нижче цього рівня, так, то можливо ми сходимо іще нижче. Давайте подивимось на 4 годинах. У нас тут трішечки потенціал є, так, на закриття, на проторговку ось цього шпіля, але зараз нам так в моменті вже показують якусь консолідацію. Тож, поки показують консолідацію, будемо з вами так і прогнозувати. Є. На сьогодні все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь всі на канал NZT UA, ставте свої вподобайки і до зустрічі в суботу. Всім па!